Взяли на роботу працівника без військового квитка, готуйтеся платити штраф.
Суми вже прописані від 1700 гривень до майже 3,5. Якщо протягом року роботодавець порушить закон повторно, з нього витребують до 8 тисяч. А чи каратимуть самого працівника?
Для самого працівника також передбачена відповідальність, також адміністративна, також це можуть бути штрафи, якщо належним чином не став на військовий облік. Ми не кажемо зараз про, якщо працівник ухиляється від призову, отримав повістку і ухиляється, це зовсім інше. Це суто військовий облік. Тобто тут адміністративна відповідальність, яка відображається в грошовому еквіваленті.
І таких випадків немало. Деякі вже навіть слухають у суді.
Є чимало чоловіків, які, коли дізнаються, що такі листи приходять, вони або звільняються ще, або йдуть у відпустки, є такі випадки. Ну, тобто в реальному житті дуже багато різноманітних ситуацій.
Тож роботодавець при працевлаштуванні має простежити, аби кандидат військовий квиток мав або отримав.